У нас на зв'язку Сергій Хлань, військовослужбовець ЗСУ, депутат Херсонської обласної ради, і ми у нього запитаємо, що насправді там відбувається. Вітаю вас, пане Сергіє.
Вітаємо в нашій студії.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всі наші регіони – це Україна. Я думаю, що рано чи пізно, маємо надію, що рано так і станеться. Давайте почнемо з того, з оцих останніх новин з Херсонщини. Військовий стан, евакуація, начебто підготовка до підриву дамби. Це схоже на те, що окупанти готують живий щит для переправи росіян і відхід на лівий берег Дніпра, чи що це?
Ну, по-перше, ось ці всі події, да, які почали відбуватися останні декілька днів, які мають на меті створення паніки якраз в правобережній частині Херсонщини, і це нагнітання ситуації, в тому числі якраз з греблею Каховської ГЕС і з можливими обстрілами житлових будинків. Це є, здебільшого, на мою думку, інформаційна психологічна атака окупантів саме для того, щоб спричинити масовий виїзд цивільного населення з правого берега і, відповідно, на лівобережжя. Яка мета цього? Я думаю, що мета цього є часткова депортація людей до Російської Федерації. Є депортація і відмічено, що вже окупанти вивезли дітей, і вчора окупанти примусово вивозили дітей з дитячого будинка в місті Херсоні, а це фактично викрадення дітей. Можливо, окупанти будуть використовувати якраз людей, які переїхали на лівий берег, банально в своєму дусі, як живий щит для того, щоб прикривати свої військові бази і розташування техніки і живої сили на лівому березі. Тобто ось такі динамічно розвиваючі події, але лякаючі, дійсно лякаючі, тому що якщо казати про греблю Каховської ГЕС, то це буде трагедія, це буде співмірно навіть з аварією на атомній електростанції, тому що це понесе за собою величезну кількість жертв, це понесе за собою підтоплення цілих районів, це понесе за собою зневоднення населених пунктів, тому що Каховський магістральний канал, який знаходиться трошки вище Північно-Кримського каналу, але який бере воду з Каховського водосховища, він забезпечує питною водою місто Бердянськ. У разі прориву дамби Каховської ГЕС Бердянськ залишиться без питної води, тому що саме Бердянський груповий водогон бере воду з Каховського магістрального каналу.
Іванівський груповий водогін, тобто цілий Іванівський район Херсонської області так само залишиться без води. Ну, я вже мовчу про Північно-Кримський канал, який теж одразу буде без води. І, відповідно, оті всі, в лапках беремо, досягнення Путіна, да, що він забезпечив Крим водою, одразу стає він так само без води. Ну, якщо ми кажемо про Нижнє Дніпро, то, відповідно, підтоплення Нової Каховки і та хвиля, яка утвориться після можливого, не дай Боже, підриву дамби, вона змиє частину Нової Каховки з цивільним населенням. Олешки, частину Херсона, остров Карантинний буде змитий. Ну і, відповідно, всі населені пункти, які знаходяться на лівому березі Дніпра. Тому це буде катастрофа. І я вважаю, що навіть при всій злочинності кремлівського режиму, ну, вони на це не підуть. Ну, це просто не влягає в голову будь-якої людини, навіть хворого Путіна не може це вкладатись в голову. Я все ж таки прогнозую, що вони пошкодять енергетичні агрегати для того, щоб знов-таки це буде ще один цвях в розбалансовку енергосистеми України. До цього треба дійсно підготуватися. Можливо, все ж таки окупанти ще, давайте не будемо забувати, що для провокації після того, коли вони залишать правобережну частину Херсонщини, а саме зараз вони цим масово займаються, в тому числі перекидаючи військову техніку і особовий склад рашистів, вони зараз перекидають і в районі Нової Каховки, і, відповідно, в районі Херсону. До речі, я думаю, що, можливо, ось це все нагнітання з дамбою Каховської ГЕС це не більше, ніж підняття градуса для того, щоб вони зараз біля Каховської ГЕС переміщають велику кількість техніки і особового складу баржами і понтонами. Можливо, це шантажування для того, щоб дати можливість їм відійти з правого берега Дніпра на лівий.
Можна я додаткове питання, просто коротенько? Я бачив карти, бачив розрахунки, що якраз правий берег, там, де умовно українські військові, да, звільняють правобережжя, якщо підривають дамбу, накриває лівий берег, але ж там їхні частини військові. Ну я взагалі не розумію цю логіку.
Я кажу, абсолютно нелогічно. Правий берег, він вищий, він не буде пошкоджений особливо. Підмивається лівий берег. Я ще раз кажу, мені здається, що це більше просто нагнітання, піднімання ставок для того, щоб вони могли на зараз провести евакуацію своїх військових з правого берега на лівий.
Ось про можливі обстріли обласного центру тут треба уважно до цього відноситись, тому що є інформація, що окупанти там велику кількість РСЗВ зараз за Олешками біля Раденська накопичили, і фактично можливий обстріл для того, щоб прикрити, чому вони вийшли і для чого взагалі була евакуація. То до цього треба, я думаю, все ж таки відноситись ну, дуже, дуже серйозно.
Так, це абсолютний абсурд відбувається так само, як і на суфлері Суровікіна. Він сказав, що армія РФ обеспечит безопасный выезд населения по программе переселения, так звана програма переселення. Що ви порадите в цій ситуації мешканцям Херсону?
Треба розуміти, що зараз ті херсонці, які піддалися або на паніку окупантів, або все ж таки виїхали на свої дачі чи до родичів на лівий берег, треба розуміти, що повернутися на правий берег вони вже не зможуть. Окупанти їх будуть тримати там як заручників. Кого депортують в Росію, оті там сертифікати житлові, що вони кажуть, це взагалі якийсь нонсенс, що може в бараках вони койки розподіляють там. Взагалі, по-перше, незрозуміло, куди везуть людей, тому що спочатку казали, що це буде переміщення на лівий берег, а згодом виявилося, що це вже поїздка в Краснодарський край, навіть не в Крим. А далі виявиться, що то десь далеко за Уралом їх будуть розміщати. Тому взагалі не зрозуміло, куди везуть людей і в якої кількості. І що порадити людям, які залишились на правому березі? Ви знаєте, я завжди радив взагалі покинути окуповану територію і для того, щоб зберегти себе. На зараз вже, на превеликий жаль, такої можливості немає, окупант заблокував виїзд. Тому єдине, що залишається і про що завжди казав, треба знайти безпечне місце укриття, запастися водою і їжею, чекати деокупацію, яка відбудеться найближчим чином. Це показує на те, що окупанти вже не в змозі утримуватись на правому березі і, відповідно, в місті Херсоні самі залишають. Тут вже питання, я думаю, навіть не тижнів, а днів. Тому треба перечекати, бути максимально уважними, повітряну тривогу реагувати і мати укриття, де можна переховатися, знайти безпечне місце.
Дозвольте мені пряме запитання. Справді вони виїжджають з Херсонщини? Бо ось з'являється постійно щось в соціальних мережах, от типу щойно було, що кадирівці начебто поїхали. Ну, кадирівці це ж зрозуміло. Якщо потрібно воювати, то це точно не кадирівці. Отже, вони зараз масово виїжджають і баржі працюють в сторону з правого берега на лівий берег. Так відбувається?
Так, ви знаєте, дійсно масово виїжджають, тому що зараз це не ротація. З правого берега на лівий якраз виїжджають, ротація з лівого на правий, пусті баржі йдуть. Кадирівці виїхали, ця інформація була вчора, вони виїхали і масово покинули якраз місто Херсон. Навіть щоденна ротація людей між Херсоном і Білозеркою, то сьогодні кажуть, що в сторону Білозерки нічого не їхало, виключно з Білозерки в Херсон і, відповідно, надалі на лівий берег. Така сама ситуація і біля Каховки. Тобто окупанти грузяться на правому березі в районі Львова і Казацького і переправляються на лівий берег в районі Нової Каховки, вигружаються.